Вітаю вас, друзі! Ну що, сьогодні, як ви вже зрозуміли з, з напису, тема піде в нас про кислотність ґрунту. Я її ніколи не робив. Це був перший рік. От я поробив собі на обидві ділянки окремо. От. Це був перший раз. І от що в нас виявилося. Значить, по, по другій діляночці у нас тут більш-менш все добре. От, нітратний азот високий, але він вимиється за зиму. От, калій, фосфор над високий рівень. Тобто нормальна органічна речовина теж високий. Я весь час передисковую те все бадилля. І навіть один раз чи два тут був гній. Тому така от. От, потім кислотність у нас. Тут шість і сім, ну це, це круто, це дуже добре. Тобто ніяких питань немає. Єдине, що от сірки у нас наднизький рівень і е, магнія наднизький. Кальцій є. Ну, тут, в принципі, тут все добре по другій діляночці. А от по першій у нас є питання. По першій у нас, ну, нітратний азот середній. Ну, як я й казав, його вимиє все одно за зиму, так. Калій, фосфор, в принципі, надвисокий рівень піде. Органічна речовина середній, теж більш-менш. Ну, тут не було ще гною ні разу, тому і середній, я так думаю. Там більше органіки. Значить, а от кислотність у нас водяної витяжки шість, а от сольової чотири і дев'ять. Тобто слабокисла земля. От. Ну, сольової, як мені пояснили, вона завжди нижче буде за водяної витяжки. Але все одно шість це малувато. От. Треба б додати вапнячку в ґрунт. Так, далі. Сірка наднизький рівень, ну, кальцій, магній просто низький. Ну, то ми теж виправимо сульфатом магнія. І от, дамо його. Ну, і кальцій, кальцій ми виправимо за допомогою вапняку. Купив вапняк я гранульований, от, для того, щоб розсипати його по городу. Ну і так як у нас зараз погода, в принципі, е, такі, я б сказав, гіркі, то дощ, то плюс, то мінус, то примерзло, то випав сніг, то знов розтало. Тому я вирішив зараз внести в ґрунт е, вапняк. Звісно, всі нормальні Землероби зараз скажуть, так вапняк треба під перекопку вносити. Так, звісно, його треба під перекопку вносити, але так як я аналіз трошки затримався, а мужик, який мені дискував мою ділянку, він е, поспішав, казав, що там йому треба буде знімати диски, вже він не зможе, коротше, мені його здискувати, тому ми задискували рано, а потім прийшли аналізи, і я побачив, що є проблеми у нас із pH ґрунту. От. Тому буду розсипати його зараз, воно розтає, на завтра, післязавтра дощик, воно буде розставати потихеньку. Ну і таким чином змінить кислотність, тим більше, що вона невисока. Я попитав агрономів, в принципі, каже, що таке роблять, розсипають по снігу. Краще ефективність, звісно, якщо його під перекопку, але можна і так. От. Тому взяв вапняк гранульований, не знаю, хто виробник, от, не можу вам сказати. Ну і зараз будемо розсипати його по городу. Так, от така от у нас гарна гранулка. От, в мішочку. Хто виробник, я не знаю, правда. <clears throat> Так, оця діляночка у нас нормальна, нейтральна кислотність. А от тут на першій діляночці треба зараз розсиплемо це все діло. Я думаю, виробник, скоріш за все, або Черкаси, там ніби таке робили, або ж, можливо, Тернопіль. Ну, наче тернопільський, там більша гранула була, ніж у цьому. Ну, коротше, неважливо. Головне, щоб допомогло. І от таких два мішечки по п'ятдесят кілограм я зараз розкидаю на цю діляночку. Тут десь приблизно у нас двадцять двадцять два, двадцять дві сотки. Та, бо приблизно чому? Тому що вона йде клином і точно її ніхто не заміряв. Так, на око. Так що, let's go. Так, друзі, сьогодні вже наступний день. От. Вчора не зміг нічого познімати, вибачте, тому що останніх, мабуть, відра три я розкидав уже, коли було дуже темно. І просто нічого б не, ну, не зміг зняти, воно нічого не було видно. Але всіяно добре, дуже-дуже жирним таким, нормальним. От. Багато розкидав, розкидав два мішки, це сто кілограмів, воно тупо от просто повсюду було. І зразу ж провалюється в сніжок, плюс дощик трошки мороснув. Повинно спрацювати. От. Отакі в нас справи. Ну, результат вже побачимо осінню. Осінню знову буду робити аналіз для того, щоб дізнатися, чи воно допомогло, чи ні. От. Там кислотність, в принципі, невелика, тому е, ну, я думаю, що щось воно дасть. Та якби там була кислотність така, там десь п'ять, п'ять з половиною, можливо, би треба було і заробляти в ґрунт, а так, я думаю, воно буде нормально. Плюс у нас то дощ іде, то сніг розтає, воно буде в землю все одно потихеньку розставати і входить. От. Так що такі справи. Ну що, на цьому тоді все. От. Не забувайте, будь ласка, підписуватись обов'язково. От. Ставте вподобайки, от, коментуйте, запитуйте. От. Ну і, як завжди, підписуйтесь всі, окрім москалів. Всім до побачення.